Нелегко вампірам вижити в сучасному світі. На цю тему, певно, довго розмірковував Ніл Джордан. Потім зв'язався із Джемою Arterton і Saoirse Ronan, з яким і зняв стрічку «Візантія». Та це не типовий фільм про кровососів, зізнається режисер. Хіба вас не втомляє це?
It's getting a bit tired, isn't it? And there's all these rules now if you're a vampire, you have to sparkle.
Усілякі там правила про те, якими мають бути вампіри. Наприклад, те, що вони мають світитися в темряві і не бачити себе в дзеркалі.
You can't see yourself in the mirror.
Та якщо ви подивитеся на ранні історії про вампірів, ви там не знайдете таких правил.
But I mean, if you look at the wrote you know, much of the, the earliest vampire stories, none of those rules apply, you know.
Вампіри там людські істоти, які уклали угоду із темними силами і тепер живуть вічно.
Characters, human beings who've actually made some pact, you know, some oh.
Однак вони змушені пити людську кров, щоб вижити. Arterton і Ронан грають у стрічці матір і доньку, котрі поселяються в маленькому містечку. Городяни з обережністю ставляться до підозрілих гостей, з появою яких миттю народжується купа чуток. Старша жінка Клара працює в пабі, молодша Елеонора ходить до школи. Якось вона зізнається однокласникам, що їй двісті років і вона п'є кров.
Your mother years and nobody else.
Якщо ви прожили з матір'ю двісті років, то у вас із нею точно будуть напружені стосунки.
You're gonna have those tense moments.
Події у фільмі охоплюють різні відтінки історії, тож це позначилося і на акторському гардеробі. Мою героїню ви побачите в різноманітному одязі.
Regents dresses, um, sometimes even quite regal.
То вона вбирається у вишукані сукні, то як повія.
And then the rest of the film, when it's set in contemporary world, she dresses um, as a
З художником-костюмером ми спеціально вешталися по секс-шопах, аби дібрати подібні наряди. У кінотеатрах Великобританії «Візантію» показуватимуть уже з тридцять першого травня. Український глядач ознайомиться зі стрічкою пізніше, із вісімнадцятого липня.